Сур'я Намаскар. Руки вгору, вдих. Уттанасана вниз, видих. Права нога назад, вдих. Коліно опустили, видих. Руки вгору, вдих, видих. Руки вгору, вдих. Опустили, видих. Коліно підняли, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар асана, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога до рук, вдих. Підступили, уттанасана, видих. Руки вгору, вдих. Намасте, видих. Руки вгору, вдих. Уттанасана, видих. Стрибок в кішку, затримка дихання. Прогин, вдих. Округляємо спину, видих. Вдих, права нога назад. До чола, видих. Права нога назад, ліва рука вперед, вдих. Округлили спину, видих. Просто вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліна до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Вдих. Баласана, видих. Піднімаємося, вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих, вліво, видих. Вдих, стрибок до рук. Уттанасана, видих. Вдих вгору. Намасте, видих. Послідовність сяйва місяця. Руки вгору, вдих. Нахил, видих. Вгору, нахил, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.